Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки, Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів та ділянкою у двадцять п'ять соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка двадцять п'ять соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього два кілометри, до Берегово два з половиною кілометра. У п'ятсот метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча, в центрі села, в Чернівецькій області. Будинок займає сім цілих п'ять десятих сотки землі. Загальна площа будинку сорок вісім з половиною квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані.
Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль. Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до п'яти класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня шістнадцять і три квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня тринадцять квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня десять квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає двадцять п'ять квадратних метрів. Ванна всього шість квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня одинадцять метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх сорок дві цілих одна десята квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне.
Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Терміново продається будинок селище міського типу Чинадієво у Закарпатській області. Ділянка біля лісу. Будинок має три кімнати загальною площею шістдесят квадратних метрів та площею ділянки у чотирнадцять соток. Будинок утеплено з шиферним покриттям. У будинку встановлено супутникове телебачення та проведено інтернет. В будинку був зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, зроблені стелі. Потрібно замінити міжкімнатні двері. Меблі залишаються. Вода своя, з колодязю, з підведеним до будинку насосом. На світло новий лічильник та є газовий лічильник. Територія огороджена металопрофільним парканом. На території багато газонів та виноградники. Є територія для сушіння одягу на свіжому гірському повітрі. Є нова дерев'яна бесідка з мангалом. Поруч з будинком прибудовано літню кухню, яку потрібно обладнати. Підведено тільки світло і є газові балони. Одразу за будинком знаходиться ставок з береговою зоною відпочинку. З іншого боку велика площа городу, приватизована, по обидва боки якого насаджено фруктові дерева. Поруч є струмок, з якого зручно носити воду для поливу. Сусідів небагато. Будинок знаходиться на околиці. За п'ять кілометрів знаходиться великий хвойний ліс та є можливість походів у гори. В самому селі є школа, магазини та садок. Є зупинка транспорту, до якої пішки чотири-п'ять хвилин. Детальніше ви можете перейти за нашим посиланням у Телеграм. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього п'ятдесят кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею сто квадратних метрів та площею ділянки у дев'ять соток. Будинок побудований в дев'яностих роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол. Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан. На території є гараж на два автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з чотирьох кімнат: дві спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах п'ятсот метрів знаходиться школа. За один кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube.